Знаєте, пропаганда – це ж не просто якісь там старі плакати. Ні, це така собі невидима сила, яка щодня, от просто щодня, намагається вирішувати за нас, що купувати, за кого голосувати і, уявіть собі, навіть що відчувати. Тож сьогодні ми розберемо цю інструкцію по кісточках. А от давайте на секунду задумаємось, чи справді думки в нашій голові, вони наші? Адже кожну хвилину, буквально кожну, за нашу увагу точиться справжня боротьба. І в цій битві, повірте, використовують зброю, перевірену часом, десятиліттями. І ось у цьому вся суть. Розумієте? Мета не просто дати інформацію. Ні, ні, ні. Мета – вплинути. Так от сьогодні ми спробуємо розшифрувати цю гру, вивчимо її правила і, що найголовніше, навчимося бачити кожен, кожен хід маніпулятора. Ну що ж, почнемо. І почнемо, мабуть, з найпотужнішої зброї в усьому арсеналі пропаганди – з емоцій. Чому? Бо є таке золоте правило: коли говорить серце, розум, як правило, мовчить.
Страх – це ж наш найдавніший, найглибший інстинкт. І от штука в тому, що наляканими людьми керувати набагато легше, бо вони шукають захисту будь-якого. І ця техніка працює геніально просто. Спочатку створюється загроза, а потім, оп, пропонується єдиний можливий порятунок. Звісно ж, той, який вигідний самому маніпулятору.
От згадайте такі слова-магніти: свобода, сила, справедливість. Відчуваєте? Вони ж ніби заряджені позитивом. І коли хтось бере таке слово і прив'язує до своєї ідеї, то вся ця позитивна емоція, вона просто перетікає на саму ідею, автоматично, без жодних доказів, без нічого.
А ось вам класика жанру. Ну серйозно, хто ж відмовиться від світлого майбутнього? Звучить просто чудово, правда? Але якщо придивитися, де конкретика, де деталі плану, його плюси, мінуси, а їх немає. Це просто чиста, дистильована емоція, загорнута в гарне слівце.
Уявіть собі картинку: політик виступає, а за ним прапор. Що відбувається? Повага до символу, до прапора непомітно переноситься на саму людину. І це, до речі, працює і в інший бік, коли когось спеціально показують поруч із чимось негативним, щоб дискредитувати. І не тільки в політиці, бренди роблять це постійно, асоціюючи свої товари з розкішшю, щастям, успіхом. Гаразд, з емоціями розібрались. Тепер переходимо на другий фронт. Якщо емоції – це наше серце, то інформація – це вже розум. І тут мета стає набагато амбітнішою. Не просто якось вплинути на реальність, а по суті створити свою власну.
І логіка тут, на перший погляд, абсолютно парадоксальна. Чим масштабніша, чим нахабніша брехня, тим легше в неї вірять. Чому так? А тому, що вона настільки зухвала, що в голові не вкладається, що таке взагалі можна вигадати. Розумієте? Сама її нахабність – це і є її найкращий захист.
Тут треба зрозуміти одну річ. Ця техніка не намагається переконати. Ні, вона виснажує. Її головна мета – просто втопити всіх у шаленому потоці суперечливої інформації. І коли все навколо перетворюється на білий шум, ну, спробуйте тоді відрізнити, де правда, а де брехня. Це майже неможливо.
А ось це, мабуть, одна з найнебезпечніших і найхитріших технік. Чому? Тому що в її основі лежить крихітне зернятко правди. І через це все твердження в цілому здається набагато-набагато достовірнішим. Головна маніпуляція тут не в тому, що кажуть, а в тому, про що свідомо мовчать.
Ну, ми ж усі соціальні істоти, правда? Нам важливо бути частиною чогось більшого, бути своїм серед своїх. Це глибоко в нас зашито, це інстинкт. І, звісно ж, пропаганда чудово знає, як на цьому інстинкті зіграти.
Цей прийом б'є по нашому страху залишитися осторонь, бути тим самим білим вороном. Створюється така ілюзія, ніби всі вже тут, всі вже з нами, і перемога – це лише питання часу, і це створює величезний тиск, тиск приєднатися до більшості, аби просто не залишитись аутсайдером.
А тут цікавий момент. Це ніби дві сторони однієї медалі, два абсолютно протилежні, але, як не дивно, однаково ефективні підходи. Перший каже: «Я такий самий, як і всі, я свій хлопець». І це викликає довіру. А другий, навпаки: «Я унікальний, я герой, ідіть за мною». І це вимагає лояльності. Але кінцева мета в обох випадках абсолютно однакова – завоювати прихильність.
О, а це принцип, який старий як світ. Подумайте самі, велика, згуртована група – це сила. З нею доводиться рахуватися. А от якщо цю групу розбити на маленькі шматочки, які ще й ворогують між собою, ними ж стає набагато легше керувати. Вся стратегія в тому, щоб налаштувати одних проти інших, і поки вони сваряться, ніхто не звертає уваги на того, хто насправді смикає за ниточки.
Знаєте, коли в суспільстві накопичуються складні проблеми, завжди є одна дуже проста спокуса – знайти ворога і звалити абсолютно все на нього. Це ж так зручно. Це дає простий і зрозумілий вихід для всього гніву, для всього розчарування. Ну і, звісно, це чудово знімає відповідальність зі справжніх винуватців.
Отже, ми щойно зазирнули в арсенал маніпулятора, побачили його зброю. А тепер час поговорити про наш щит. Бо головне правило тут таке – знати ці техніки – це вже наполовину бути захищеним. Це означає бачити їх наскрізь.
І це, власне, ключове питання. Коли є ці знання, коли інструкція відкрита, починаєш раптом помічати всі ці прийоми навколо, буквально скрізь, у новинах, у рекламі, у виступах політиків.
Виходить, що наш головний захист – це наш власний активний розум. Тобто не просто пасивно споживати інформацію, а аналізувати її, постійно ставити собі кілька простих питань: хто за цим стоїть, яку емоцію з мене намагаються вичавити, і, мабуть, найважливіше, а про що мені навмисно не говорять.
І от подивіться на ці так звані сліпі зони медіа. Часто найсильніша маніпуляція криється не в тому, як подають новину, а в тому, чи подають її взагалі, розумієте? Якщо дивитись чи читати лише одне джерело, є ризик просто не побачити величезний шматок усієї картини світу.
І ось це, напевно, і є найголовніший висновок. Знання – це не просто інформація, це інструмент. Тепер, коли ми знаємо ці правила гри, будь-яке повідомлення, будь-яка новина чи промова сприймається вже зовсім інакше. За красивими словами раптом починаєш бачити саму гру і її правила.